Привіт! Я рада вас вітати на другій частині нашого курсу. Сьогодні ми розглянемо лінійні нерівності, дискримінанти, звичайно, теорему Вієта, яку не дуже всі люблять, і розв'язування квадратних нерівностей методом інтервалів. Тож не будемо гаяти час і так само почнемо. По-перше, 100% у нагоді вам стане таблиця з першої частини цього уроку. Якщо його ви ще не бачили, то поверніться і перегляньте. Я почекаю. Ну добре, не буду в такому буквальному сенсі чекати, але перегляньте і поверніться до цього відео. Тут я її теж додала, цю таблицю, але краще переглянути і нагадати собі, що там саме було. Перше, що ми розглядаємо, це лінійні нерівності. Тобто ми візьмемо якісь приклади, спробуємо їх розв'язати, користуючись цією таблицею. Наприклад, ми можемо взяти такого плану, як 5х мінус 10 більше за 0. Ну, спочатку ми розв'язуємо як звичайне рівняння, тобто ми можемо переносити через дужки і залишити 5х більше за мінус 10 переноситься, протилежний знак більше за 10. Уявляєте постійно, що тут рівняння, але не заплутатись з мінусами. Тепер ми звідси можемо сказати, що х у нас буде більше за 10 поділене на 5. Тобто х у нас буде більший за 2. Якщо нам потрібно записати це саме проміжком, подивіться, будь ласка, для цього на таблицю, де більше, ніж якесь число. Ось у нас цей випадок, бачите, як воно, і бачите, як це записується. Тобто ми можемо сказати, що х належить в нас проміжку від 2 не включно до плюс нескінченності. Дуже легкий такий випадок, але не все ж так просто. Розглянемо трошки складніший. Ми візьмемо для другого прикладу таке, як мінус 2х плюс 4 більше або дорівнює за 0. Складніший він не тільки тому, що тут більше або дорівнює за 0, що тут стала не строга нерівність, а ще й по тому, що тут у нас виникає мінус. Зараз подивимось. Мінус 2х, так само як рівняння, пам'ятаємо, переносимо через дужки, змінюємо знак, було 4, буде мінус 4. І тут, будь ласка, зверніть увагу. Що ми будемо робити? Звичайно, ми, як минулого разу, мінус 4 поділимо на мінус 2, але в нас зміниться знак. Тому що коли ми ділимо обидві частини на мінус одиничку, то в нас розгортається ця нерівність в інший бік. Розгортаємо, х буде менше або дорівнює мінус 4 поділити на мінус 2, це буде просто 2. Який з наших випадків це по таблиці? Дивимось, <laughs> де це знаходиться. Оце наше останюсіньке.
Дивіться, точка замальована, зафарбована і йде туди менше. Тобто х у нас тут буде належати проміжку від, пишемо зліва направо, від мінус нескінченності до 2, не строго і включно. А зараз спробуємо перейти до наших квадратів, до другого пункту, це до розв'язування дискримінанта і Вієта, і так само квадратних нерівностей. Якщо ви ще не вмієте розв'язувати квадратні рівняння, ну то все, не дивіться цей урок. Насправді я жартую, ми з усім розберемося, тому що в нас є пункт про дискримінант і теорему Вієта. Тож, якщо з лінійними нерівностями ми розібралися, можемо переходити до другого пункту, як дискримінант і теорема Вієта. Вієта, я знаю, її дуже багато хто не любить. Також будемо розв'язувати квадратні нерівності методом інтервалів. Для початку, щоб вам не було так складно, ми візьмемо якесь простесеньке квадратне саморівняння. Рівняння. І на його прикладі розглянемо дискримінант. Візьмемо такий приклад, як х квадрат мінус 3х і плюс 2 поки що просто дорівнює нулю. Подивіться, будь ласка, на означення квадратної нерівності. Тобто ви бачите, є коефіцієнт а, b і c. А це те, що стоїть перед х квадрат. В нашому випадку це що? Одиничка. Перед х у нас стоїть b. Це в нас що? Мінус трійка. І довільний c в нас 2. Обожнюю українську мову за такі випадки. Тобто ми можемо для себе навіть це записати, що а в нас дорівнює одиниці в цьому випадку, b дорівнює мінус трійки, і c в нас дорівнює двійці. І тепер розглянемо саме за дискримінантом. Дискримінант – це в нас b квадрат мінус 4а на c. Це не звичайні якісь букви, це саме ті букви, які ми вже записали, і будемо їх використовувати для того, щоб розрахувати. Тобто, що в нас таке b? Це в нас мінус 3 в квадраті, мінус 4 помножене на а і на c. Будь-яке число в квадраті в нас додатнє. Мінус 3 в квадраті – це 9, мінус 4 на 1 – це 4, 4 на 2 – це в нас 8. 9 мінус 8 – 1. Це просто найкращий випадок, який можна було отримати. Дискримінант дорівнює одиниці. Далі, що ми шукаємо? Ми шукаємо корінь з дискримінанту для того, щоб знайти наші корені. Корінь дискримінанту тут буде в нас корінь з одинички, а корінь з одинички – це просто одиничка. І останній момент, що ми тут повинні розглянути, це знайти самі ці корені. Формула для них дуже така схожа.
Для першого це в нас буде мінус b плюс корінь з d на 2а. А для другого так само, тільки мінус корінь із d на 2а. Використовуємо все те ж саме, про що тут ми говорили і писали. Мінус b, просто b, у нас мінус 3, а мінус b – це просто 3. Переслухайте цей момент ще раз, якщо не зрозуміли. Корінь з дискримінанту – це просто одиничка, тобто в першому випадку плюс одиничка, в другому мінус одиничка. І 2а – це 2 помножити на одиничку. Тобто це просто буде двійка, і тут так само буде двійка. Дивимось перший випадок. 3 плюс 1 – 4, 4 на 2 – 2. 3 мінус 1 – 2, 2 на 2 – це просто 1. Тобто ми отримали корені 2 і 1. Розглянули по дискримінанту, розв'язали. Тепер давайте не заморочуватися і те ж саме рівняння розв'яжемо за Вієта. Що буде для теореми Вієта? А це в нас буде для того ж самого нашого рівняння, ось воно наше симпатичне, буде що добуток коренів, тобто х1 на х2, це в нас вільний коефіцієнт c. А сума коренів це в нас мінус b. Це мінус b, мінус b, це мінус b. Головне не переплутати де і що. Далі записуємо, що в нас тут таке c. Це в нас 2, а мінус b було мінус 3, тобто буде 3. І подивіться сюди, будь ласка, уважніше, ось у це місто. Тобто добуток двох чисел двічка, а сума трічка. У нас є вже корені, і ми можемо це перевірити. Але тут не так складно зрозуміти, що можна помножити, щоб отримати двієчку. Наприклад, 1 і 2. 1 помножити на 2 – це 1. Перевіряємо. 1 плюс 2 – це дійсно 3, тобто наші корені 1 і 2. Не люблять теорему Вієта, тому що потрібно мислити логічно, аналітично, щось вигадувати, але вона дуже легка. А є ще одне але. Її не можна користуватися завжди. Її можна користуватися лише в тому випадку, якщо коефіцієнт А в нас дорівнює одиниці. Якщо ні, йдіть по дискримінанту, будь ласка. Не запитуйте чому, можете запитати потім індивідуально, але просто це треба запам'ятати як правило. Тому що якщо А не одиниця, ніякого Вієту. Будь ласка, Вієта не треба тут, господи.
Йдемо саме за дискримінантом. І нарешті ми переходимо до тієї частини, заради якої ми зібралися – квадратна нерівність. Не будемо собі заморочувати голову, запишемо таку саму. Х квадрат мінус 3х і плюс 2, але не дорівнює нулю, а більше або дорівнює нулю. Ось така в нас буде нерівність. Перший крок ми вже насправді зробили, хоча ви про це, можливо, ще не знаєте. Тому що перший крок розв'язування квадратних нерівностей – це розв'язати квадратне рівняння. Корені ми вже знайшли. Перший корінь – це в нас одиничка, і другий корінь – це в нас двічка. Так, але це ще не відповідь, якщо це квадратна нерівність. То ми малюємо пряму, як ми малювали на минулому уроці. Записуємо, що це в нас х, і будемо виставляти ці точки, ці корені, які в нас є. Одиничка і двійка, які вони будуть, зафарбовані чи не зафарбовані? Дивимось, не строга нерівність, то вони будуть зафарбовані. Малюємо менше зліва, більше справа. І знову ще це не відповідь. Ми можемо визначити проміжки. Некрасивий проміжок вийшов, цей не ліпше. І визначити в них знаки. Почнемо як минулого разу. Ось цей проміжок, який в нас від мінус нескінченності до одиниці, там, наприклад, лежить число 0. 0 в квадраті мінус 3 на 0 – це все ще 0, і плюс 2 – це додатнє число. Яке це саме нам не важливо, ми можемо записати просто його знак. Тут буде додатнє число. Після двієчки 4 в квадраті мінус теж, коротше, плюс. Тут плюс. І що взяти посерединці? Наприклад, можемо взяти, що це 1,5. Наприклад, рахуємо в квадраті, у нас тут виходить мінус. У нас тут виходить мінус. І тепер дивимось, які нас влаштовують проміжки. Подивіться, більше або дорівнює за 0. Більше, більше. Це знак плюс. То ми визначаємо, що х нас належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці. Включно чи не включно? Включно. І, як було, об'єднання, об'єднуючи від 2 до плюс нескінченності.
Це дуже такий легкесенький спосіб, насправді, розв'язування квадратних нерівностей, але я вам покажу наостанок, хто залишився, дивився відео до кінця, що ще простіше. Графіком квадратного рівняння або нерівності у нас є квадратична функція, а це в нас парабола. Як з цим об'єднанням? Парабола така або така. Що залежить, куди будуть її вітки? Вгору чи вниз? А тут все залежить від того, які значення в нас приймає А. Якщо А в нас число додатнє, то віточки будуть наші вгору. Якщо А від'ємне, то вони будуть донизу, додолу, до полу. І як це визначати? Для чого я вам це взагалі сказала? Просто так, захотілося поділитися своїми знаннями. А що не можна? Звичайно, можна, але насправді я вам це сказала з користю. Ми можемо подивитися і бачимо, перед х квадрат, а в нас одиничка, воно додатнє, то будуть віточки вгору. І ми через ці дві точки проводимо ось так параболку. Бачимо, що тут у нас додатні значення, тут від'ємні і тут знову додатні. То ми могли не підставляти і визначати, а одразу сказати, де плюс, де мінус. Якщо б у нас було навпаки, було б мінус х квадрат, то параболка в нас була, не попала, віточками до полу. І тут у нас був би мінус, тут плюс і тут мінус. Тоді в нас підходив би проміжок від одиниці включно до 2 включно. Ну що я вам можу сказати? Я дуже сподіваюся, що вам було зрозуміло, ви розібралися в цій темі, і у вас не виникне питань, коли ви спробуєте перевірити себе і розв'язати це самостійно. А на цьому у мене все. Буду вас дуже рада бачити ще на моїх уроках. І запам'ятай, математика – це легко.